Вони є і у нас. Але ось що мені не подобається в нашому місті, зараз я вам покажу. Ну, ось такі пні. Це я згодна, це часів Браницьких, тут тополя така росла. Вона зсередини вигнила. Може, і потрібно було її спиляти. Бачите? Ну, а ось тут, дивіться, тут зріс не такий вже і поганий. І чогось у нас іде в місті тенденція вирізання вікових дерев. Чому так? Тут, мабуть, довжина тут за метр 20, а тут неправильний овал. Ширина вверх десь 50-60 сантиметрів. Ні, на яких 50? Ну да, також до метра. Мені дуже жалко такі дерева. Тепер, щоб таке дерево виросло, треба, щоб 3 століття промайнуло. Воно дуже багато бачило тут на нашому бульварі Олександрійському. Дуже багато. Шкода. Завтра я вам ще пні покажу. Акації. Є такий романс «Акації гроздя душисте». Да, він на російській мові, але ж із пісні слов не викинеш. А це мені просто не подобається.